Всім привіт, друзі! Нещодавно я записав досить цікаве відео. Це про 5 причин, чому в Новій Зеландії, на мою думку, краще, ніж в Канаді. А тепер для такої рівноваги, адже знаєте, в житті завжди повинна бути рівновага. Я хочу записати відео про 5 причин, чому в Канаді краще, ніж в Новій Зеландії. І, будь ласка, хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, підпишіться, будь ласка, підтримайте мене, поставте вподобайку, розширений коментар. Мені ваша підтримка дуже важлива. Адже разом ми робимо велику справу, а саме продвигаємо україномовний YouTube канал на просторах YouTube. Ще хочу сказати, друзі, поки не перейшов до основної теми, що багато питань зараз задають до мене підписник про те, як іммігрувати до Нової Зеландії. Я десь місяців 2-3 перед цим записав дуже цікаве відео з ліцензованим імміграційним адвайзером з України, який тут уже в Новій Зеландії більше 20 років. Його звати Андрій, і зараз я вам скинув посилання внизу знов під цим відео. І, будь ласка, зразу можете переходити, задавати йому питання. Я саме через нього іммігрував сюди 9 років тому. Тому, друзі, так, я вам зразу скидаю. І переходимо до нашої основної теми, чому в Канаді краще, ніж в Новій Зеландії. І моїх 5 причин. І на першому місці це така причина, як до Канади набагато легше емігрувати, ніж до Нової Зеландії. Адже коли я у 2015 році хотів поїхати до Канади, у мене тоді там треба було чекати довше, ніж до Нової Зеландії, але ті люди, які поїхали в цей самий період в Канаду, мої знайомі, то вони отримали резидентство буквально за 2 роки перших. А в Новій Зеландії резидентство люди прочекали довше. Дехто чекав 5 років, інколи навіть 10 років можна чекати саме резидентство. Тобто в Канаді набагато простіше з цим і набагато більше різних програм, по які ви можете мігрувати в різні провінції, і там різні вимоги, тобто набагато таке все розширене. Це на першому місці іммігрувати легше і більше програм. Тобто імміграція краще і легше до Канади однозначно. На другому місці це те, що в Канаді набагато більше людей живе, ніж в Новій Зеландії. Це дуже велика країна. І звісно, що там більш різноманітніше культурне життя, ніж в Новій Зеландії. В Новій Зеландії взагалі маленька дуже українська діаспора, там більше 2000 чоловік. В В Канаді найбільша в світі українська діаспора, яка налічує там більше 2 мільйонів, наскільки я знаю. Там і вулиці названі українськими поетами, письменниками в Канаді є, і є українські коледжі, школи, цього всього в Новій Зеландії немає. І це також дуже великих переваг, адже якщо ви хочете, щоб ваша дитина не забувала українську мову, вчилася на українській мові, то це величезний плюс, адже я взагалі мій канал заточений на те, щоб підкреслювати важливість української мови. Адже я вірю, що нас робить українцями саме українська мова, наша культура і традиції. Бо українська мова – це генетичний код нації. Якщо ви не спілкуєтесь на українській мові фактично, то цього немає. На третьому місці це така перевага Канади над Новою Зеландією, що вона ближче до Європи, ближче до Америки, з неї ближче подорожувати до всіх інших країн, які там ближче знаходяться, тому що Нова Зеландія дуже віддалена. В якомусь сенсі це плюс Нової Зеландії, але в цьому відео це плюс Канади, що вона ближче до Америки, до Європи. Можна зекономити на квитку і ще там на ряді причин. Тобто це плюс зараз за Канаду. І на четвертому місці це українська діаспора, яка в Канаді дуже велика порівняно з Новою Зеландією. І це, я вважаю, що це все-таки перевага. Тому що коли ви приїжджаєте в якесь місто і там у вас може бути великий випадок, що у вас можуть бути і знайомі, і вас може діаспора підтримати якось на перший час, підказати, що. А я сюди, як приїхав в Нову Зеландію, тут жодної інформації на українській мові не було. Розумієте? Це причина, чому я ще відкрив цей україномовний YouTube канал. Не було жодного даже YouTube подивитись на українській мові. Все було на російській там мові, на англійській. І я думаю, що, звісно, що діаспора це велика сила. В Новій Зеландії живе більше трохи, ніж 2000 чоловік з України. Тобто якось так. А в Канаді здоровенна діаспора, і це, я кажу, і плюс. І закриває п'ятерку, чому в Канаді кращіше, ніж в Новій Зеландії, це те, що Нова Зеландія острівна країна, сюди все завозиться більше кораблями, літаками, а Канада, вона дуже велика, ця країна. І тут також однозначно перевага, в неї там більше набагато ресурсів, ніж в Новій Зеландії. В Новій Зеландії вона така більш екологічна, туристична. 50% економіки Нової Зеландії тримається на молочних фермах і, ну, на сільському господарстві, і 50% на туристичному бізнесі.
От країна маленька, я ж говорю, те, що тут це унікальна природа і дуже сільське господарство розвинуте, адже Нова Зеландія це експортує 95% молочної продукції за кордон, залишає собі тільки 5%. Найбільший типу експортер молочної продукції в світі, якщо на душу населення брати і за розміром країни. Ну, а Канада, там, звісно ж, там дуже багато ресурсів, це багатша країна в плані. Там населення велике і постійно з кожним роком воно збільшує населення Канади, збільшує, туди легше попасти. Нова Зеландія навпаки не дуже хоче розширяти населення. Адже існує така думка, що природа в Новій Зеландії унікальна і уряд Нової Зеландії не хоче, щоб збільшувалося населення, адже тоді не буде цієї унікальної незайманої природи в Новій Зеландії, друзі. Отак от, друзі, в кожній країні є свої плюси і мінуси. Я записав таку серію відео спочатку про Канаду і Нову Зеландію, чому в Новій Зеландії краще, ніж в Канаді. І тепер сьогодні 5 причин, чому в Канаді краще, ніж в Новій Зеландії. Але кожному вирішувати, кожному обирати. Головне завжди бути об'єднаними, підтримувати одне одного, адже кожен на своєму місці воїн і кожен на своєму місці робить якийсь свій внесок в нашу перемогу. Розумієте, друзі? От така ситуація. Дякую вам за те, що ви залишаєтесь за мною, залишаєтеся підтримувати цей україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Це дуже важливо для мене. Поставте вподобайку, розширений коментар, підпишіться на цей канал. Нехай вам щастить у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!